Ефективність байрактарів, вона суттєво впала, коли росіяни стягнули тут, тут всі засоби П П О. Поки вони думали, що в Україні нема П П О, ну, особливо там перший період війни, там десь до, до серпня, мабуть, вони так ще не думали, що у нас є П П О і звідки у нас є авіація. Вони цього не розуміли, тому що, за їх даними, у нас нічого такого вже не було. А воно все було, тому що літаки всі в ніч піднялися і були в повітрі. П П О мобільне переїхало, те, що було немобільне, воно дійсно було вражено, тому що всі, всі розташування росіянам були відомі. Але потім вони, ну, так дуже зухвало їздили по нашим територіям, і тому байрактари були дуже ефективні. Вони бачили, вони мали озброєння, мали можливості, і, ну, дуже багато тоді попалили російської техніки і таке, таке інше. А от потім байрактари стали не такими ефективними, тому що вони є, їх все одно засоби російського П П О бачать, і вони можуть їх вражати. Тому зараз у нас, ну, зовсім інша концепція. У нас за, за, зараз концепція прорватися, ну, ці перші п'ятдесят кілометрів від Ел Бе Зе, прорватися там на дуже малих висотах, а потім вже літати на Росію зовсім іншими засобами.